Центральні образи повісті Михайла Коцюбинського "Дорогою ціною" – Остап та Соломія. Соломія волелюбна. У боротьбі за волю вона виявляє винахідливість і рішучість. Все мені противне, все гидке, і чоловік, і панщина, і життя моє безщасне. Пропадай воно все пропадом, піду я світ за очі. Тоді спідницю з себе, штани на ноги, накинула на плечі чугаїнку, а на голову шапку, і козак козаком. А ось що буде, рішуче промовила Соломія і сими словами здерла з голови очіпок. На, ріж. Соломія сильна духом і відважна жінка. Вона зібрала свою енергію, всю силу волі, всю міць тіла, йшла уперто і завзято, з вірою, що її широкі й високі груди зламають усі перешкоди. Соломія здатна на самопожертву заради коханого. Задля нього вбралась у штани та ладна мандрувати хоч на край світу. Вона не хотіла виймати з-під голови в Остапа своєї одежини і тільки скорчилась, щоб трохи зігрітись. Остап, так як і Соломія, любить волю і має неабияку ненависть до панів. Не так мені страшно ляха, як злість бере на наших людей. Настромив віл шию у ярмо, та й байдуже йому, тягне хоч би що. Ех, піду, де воля, де інші люди. Остап є мужнім та сміливим чоловіком і йде проти панських наказів. Вихований дідом у давніх традиціях, здіймав річ про те, що пора вже висунути шию з панського ярма. Він дуже цілеспрямований, так як іде до волі будь-якою ціною. Оце ззаду пам'ятка від пана, а спереду, між ребрами, має дарунок від москаля, кругом латаний. Дорого заплатив я за волю, гірку ціну дав. Чоловік дуже любив свою кохану і цінував все те, що вона зробила заради нього. Вона така добра, так кохала його. Вона пішла за ним у далеку дорогу, не пожалкувала кіз своїх заради нього. Вона доглядала його, як рідна мати, була вірна, як товариш.